Доброго ранку, шановні батьки, доброго ранку, мої любі малята. Послухайте, будь ласка, віршик. Море хвилі посилає, берег пробує на смак, відкриває, закриває парашутики медуз, чайку сонною хитає, стигле сонце зустрічає. Ось воно яке море, різнобарвно блакитне, хвилями шумливе, чайками кричуще, чисте, солоне, тепле рифлене, з небом обіймається, сонцю усміхається. Малятка, чи відпочивали ви на морі? Відпочивали на морі?
Ну, ну, да.
Я вірю.
Так, ми ж живемо біля якого моря?
Чорного.
Біля Чорного моря, так. А ну згадайте, опишіть, яке воно? От коли ви його побачили, що ви запам'ятали, яке воно?
Чорне.
Чорне. А ще яке?
Чисто.
Тепле.
Тепле. Хо- Хтось запам'ятав, що воно холодне, гарне, і ще яке, і ще описуйте.
Тепло.
Прекрасне. Вранці, ввечері е, загадкове, так? Сильне, велике, величезне, так? Не, майже не видно берегів, тільки той берег, на якому ми стоїмо.
А через Чорне море Турції.
Дітки, море змінюється від погоди, навіть його, її- його колір змінюється. Якщо погода е, така похмура, то водичка в морі е, темно-синього кольору. Ось. Якщо е, сонечко починає виблискувати, то во- вода стає зеленкуватого відтінку.
Да, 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 я понимаю.
А ось коли на морі злітає, що, дітки, вітер, вода стає темно-синього кольору, майже чорного, з'являються великі хвилі, і вода що робить, дітки? Піниться, з'являються ось такі білі буруни, морська піна. І ось мореплавці, коли перший раз зус- е, побачили наше Чорне море, воно якраз було ось таке бурхливе, е, чорне по, по кольору, тому й дали назву Чорне море. Але воно не завжди таке, так? Ми його пам'ятаємо і любимо спокійним, теплим нашим морем. Скажіть, будь ласка, а кого ми е, можемо е, побачити в морі, на морі?
Акулы.
Акули можемо побачити в морі ще.
Рибку. Рибку.
Рибок під водою. Я вам хочу сказати, коли зверху на морі шторм, великі хвилі, то якщо зазирнути під воду, там тиша, спокій і казка. Ось там немає цього шторму. Отже, зверху ми можемо побачити на воді, які випригують акули, дельфінів, так, в океані китів, ось, в самій воді риб, на дні пісок, водорослі, молюски, мушлі.
Э, Акула опасна.
Ось. Тож, таке насичене різнобарвне море.
А мушла, ты что, лягушка?
Давайте сьогодні створимо картину підводного світу, підводного царства. Я вас, вам пропоную ось таку картину створити за допомогою ножиць, за допомогою ваших умілих ручок і кольорового паперу.
А Олена Сергеевна, где ты там стояла?
Тож, спочатку, що потрібно зробити, це підібрати фон, основу, на яку ми будемо все наклеювати. Це залежить від вас. Якщо ви хочете підводне царство зробити озеро, можна використати який колір? Блакитний, ніжно-ніжно, такий світло-блакитний колір. Якщо це грізне море, то можна взяти фіолетовий колір, синій, ось, темно-синій.
А черный.
Отже, навіть чорний можемо взяти. Так, отже, фон, основу вашої аплікації ви вибираєте самі. Я от вибрала блакитний
Я
А я буду лепить из пластилина.
колір. Ось такий блакитний колір. Так, давайте розглянемо, що у нас будемо робити аплікацію знизу вгору. Так. Що є на дні, дітки? Що є?
Камни.
Пісок, каміння, так, ще з дна ростуть такі чудернацькі рослини, так, корали, ось, водорослі. Але я пропоную перед тим, як робити саме дно, зробити водорослі, щоб дно ми перекрили. Отже, приступаємо до водорослей. Для цього нам потрібен папір зеленого, темно-зеленого, жовтого кольору, салатового, все підійде. Як ми можемо це зробити? Можемо нарізати кольоровий папір е, тако, такої форми, як ви бажаєте. А можна використати не ножиці, а свої умілі пальчики і ось так надірвати, дітки, отакі зробити кольорові смужечки.
Ось.
Вау, ух ты.
Ось так, смужечками.
А что это там такое черное?
Це дуже цікаво. Ви бачите? І ось такі смужечки, це будуть дійсно справжні водорослі. Ви бачите?
А там что-то сзади черное.
Ви можете їх нарізати ножицями, наприклад, або нарвати за допомогою пальчиків. Як ви будете це робити? Це ваша робота, то ви вирішуєте самі. Так, тож поступово так я і буду наклеювати, формувати свою картину підводного царства. Починаю царство.
Часто.
Так, так. Там панує король Нептун, цар підводного царства. Так, ось в мене водорослі вже майже.
А я хочу сделать из пластилина, чтобы Майнкрафт запустить.
Водорослів, дітки, теж дуже, от як рослин на землі, так і водорослі е, в морі дуже багато і різних видів. Є отакі довгі, а є схожі на наші кущики з такими ж листочками. Для того, щоб зробити інший е, вид водорослей, можемо використати інший прийом. Ми складаємо смужку паперу двічі навпіл або гармошкою. Ви це вмієте. Малюємо листочок і потім дуже акуратно його, що, дітки, вирізаємо і формуємо іще водорослі іншого виду. Дітки, якщо вам важко вирізати якісь детальки, ви їх можете промалювати за допомогою маркера, олівця або фломастера за вашим бажанням. Ну, тепер в мене інший вид буде водорослей. Ось такі схожі більше на земні рослинки, так, дітки? Такий листочок. Я намагаюся швидко, але щоб показати, як воно вийде в цілому. Так, трішечки да, далі я показала. Так. Ну, майже закінчую. Отже, пам'ятаємо, або ми водорослі нариваємо без ножиць, або складаємо двічі навпіл або гармошкою і вирізаємо, або можна водорослі або дрібні деталі промалювати маркером, або фломастерами, або олівцями. Що у вас буде? Ось.
Я хочу маркером.
Так, бачите, можна ось так от промалювати. Ось так.
Чего не делаю?
Так, є водорослі чорні, дітки. Ось.
Точно.
Ось так промалювати. Так, і тепер, як я говорила, приступаємо до дна. Пісочок на дні жовтенький. То ми візьмемо папірці, кольоровий папір жовтого кольору. Так само ви можете ножицями нарізати смужки або зробити, як я, ось так, просто нарвати жовтенькі смужечки. Ось. І приклеїти, зробити ось таке піщане дно.
Я так уже делала.
Так, ось, дно нашого моря готове. Приступаємо до камінців. Для цього можна використати папір жовто-гарячого кольору, білого, сірого, коричневого, який бажаєте.
Я буду делать черепаху.
Так, так. Те ж саме беремо смужечку, складаємо її двічі навпіл. Ось, або малюємо камінець, або заокруглюємо, ми це вже вміємо, заокруглюємо куточки, щоб вийшли такі овальчики або кружечки. І наклеїмо вже готові камінці, де забажаєте, ви художники своєї картини. Так. Так, водорослі готові, дно готове, камінці лежать у нас на дні. Що ж, приступаємо до риб. Дітки, ми вже з вами говорили, що риб в морі, в водоймах дуже багато.
Рис.
Вони різного кольору, різної форми і розміру. Тож тут ви можете проявити свою фантазію. Я пропоную вам використати метод від геометричних фігур. Ви вже вмієте робити, перетворювати геометричні фігури на інші. Нагадайте, як зробити з квадрата круг? Що потрібно?
Вот так.
Треба знайти рух.
Заокруглити, так, заокруглити куточки. Ось. Тож, бачите, тіло рибки готове. Отже, ми з прямокутника або квадрата ми можемо заокруглити куточки, і в нас вийде тіло рибки круглої форми. Можемо цей кружечок розрізати навпіл, то в нас рибка вийде ось така півкола. Або ще таким способом <coughs> Якщо квадратик скласти навпіл по діагоналі і розрізати, то у нас рибка вийде якої форми? Трикутної. Тож я вам пропоную зробити рибки таких форм: круглої, трикутної або пів, пів, півкружечка, півкола. Зрозуміло?
Да.
Так, вже деякі е, рибок я підготувала, щоб не затримувати час. Ось дивіться, на основі кружечка і невеличких смужечок прямокутної форми в мене вийшла ось така рибка. Так.
Вау!
Можемо зробити рибку на основі півкола.
Мама, держи.
Так, і теж і хвостик зробити її. Такий півкружечків, дітки.
Вау!
І теж вийде дуже-дуже гарна рибка, яку, напевне, теж можна зустріти в океані чи в морі. Так, ще в нас на основі трикутника, так, зробимо рибку. Так, ми вирізали ось трикутничок, розрізали квадрат навпіл, основа рибки готова. Тепер формуємо гарненький хвостик з трикутничків. Ось, довгий, короткий, як забажаєте. Так. Майже золота рибка вийшла, так, дітки? Ось, і бачите, в основі цієї рибки яка геометрична фігура? Трикутничок.
А сниму.
Не забуваємо також зробити обов'язково плавнички, за допомогою якої рибка наша буде плавати, дітки. Так, немає ми. Ось така робота, дітки, в нас вийшла. Робота цікава, робота не важка.
Класс.
Послухайте заключення. Є різні риби у воді, товсті, тоненькі і худі, дрібненькі риби-малюки, а є й великі ось такі, є рибки срібні й золоті, є дуже мудрі і пусті. Я впевнена, що у вас рибки теж вийдуть гарні, роботи вийдуть чудові, різні, але у всіх вийде.
Я добрый муть, я добрый муть, я добрый муть.
Пам'ятаємо, що за основу ми беремо геометричні фігури. А я дякую вам за увагу і чекаю ваших робіт.
До побачення.